Так, продовження розпаковки посилок з пеленками. Це вже друга частина. Продовжуємо. Наступна, дивіться, така от пеленочка. Класна, теж з зірочками, нейтральна. А от дивіться, клас! Мені здається, вона така гарнюнька. Мішка. Класно. Не знаю, я така щаслива. Отака ще є. Теж теплюсінька, теплюсінька, щоб не мерз. І із пеленок, дивіться, це такий костюмчик трошки на зиму. Передивлялася відео, і деякі дівчатка от рекомендували, попробували. Не всім воно підходить, тому я купила одну. Вона така тепленька, знаєте, зараз ідуть холода, все одно осінь, зима, далі весна, все одно, яка вона буде, тепла чи не тепла, не знаю. А це буде йому, так знаєте, в кокон його трошки. І дивіться, комплектик, отакий ще шапочка з вушками. Клас. Я балдею. Так приємно все це розпаковувати. І останній пакет, тут уже не пеленки, а це от два таких постільних взяла малюку. Не знаю, нормальні. Такі вони, знаєте, приємні теж на ощупь. Мені здається, вони трохи як ситцеві, чи не знаю. І ще один, теж з такими е, пандами, чи я не знаю, лінівець. Пам'ятаєте, така пеленочка була. Тут я дивлюся підковдра, е, наволочка і, мабуть, простиночка. Клас. І взяла ще отаке от покривальце. Дивіться, теж прикольне з вушками. Я думаю, його можна буде покласти в сумку в пологовий. Знаєте, можливо, там треба буде або витерти, коли його там перший раз купають після народження. Думаю, покладу його, він не дуже товстенький такий, думаю, підійде. Тим більше, що ми збираємося брати бебі-бокс, там теж будуть рушнички, тому поки тільки один. Так що така от розпаковка.